Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
В Одесі у центрі здачі крові пройшла акція «Червоне – то любов». Закохані пари приходили здавати кров для поранених. У міському відділенні трансфузіології кажуть, у банку крові постійна нестача, тож донори потрібні завжди. Більше розповість Олександра Чеканова.
Дмитро та Наталія разом шість років. Про акцію дізналися із соцмереж і попрямували до центру забору крові. Донорство для них не нове, але разом кров здають вперше.
И я просто скинула Диме, говорю: давай пойдем. Он говорит: давай. Ну, мы пришли.
Если это, это как-то поможет, то почему бы и нет? То есть нам не сложно, это может кому-то, возможно, когда-то и жизнь спасти.
Подружжя Юлії та Ігоря у шлюбі майже сорок років. Жінка тільки за час повномасштабної війни здає кров у четверте. А от для її чоловіка це новий досвід.
До З С У по віку не беруть, <laughs> щось корисне зробити.
Дай Бог, чтобы это кому-то помогло, потому что понимаешь, что вот это от нас одна порция, как здесь говорят, а для человека это шанс жизни.
Акцію «Червоне – то любов» оголосили вперше. Це все для бійців Зе Ес У, що перебувають на лікуванні.
Слова кров та любов, вони римуються, і е, коли люди віддають від щирого серця свою кров для порятунку інших, це та любов, яку кожен з нас може дарувати один одному.
У міському відділенні трансфузіології кажуть, навіть до повномасштабної війни у банку крові була постійна нестача, тож донорів тут чекають завжди.
Помимо З С У, естественно, не забываем, что есть люди, которые продолжают болеть, э, есть, к сожалению, политравмы, есть автокатастрофы, поэтому в крови потребность всегда.
Стати донором легко. Зробити це може будь-яка людина від вісімнадцяти до шістдесяти років. Головне – мати при собі паспорт, за сорок вісім годин підготувати свій організм та бути цілком здоровим. Тоді ваша кров дійсно може врятувати життя. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.